Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі напівособняк, дуплекс. Загальна площа ділянки 4 сотих, загальна площа будинку, ось оця половина будинку. Орієнтовно 60 квадратів, не враховуючи окрему ту будівлю, додаткове приміщення, там далі є такі як сарайчик і гараж. Ось оце дорога, вулиця, тут арматурний завод, там центр міста і туди напрямок на Буковель. Ось так воно виглядає. Тут такі сусідні будинки. Цей будинок, тут сусіди, котрі проживають, ось вони так відгородилися, тут потрібно ставити паркан. І далі ви собі поглянете вже ситуацію, як тут виглядає цей будинок. Сусіди тут, кажуть, хороші, що не конфліктні, я так розумію. Доступу сюди в ці приміщення в нас немає ключів, тобто ми тільки тут от подивимося територію і підемо подивимося вже в будинок житловий. Ось це є така ділянка невеличка, 4 сотки, але тут менш більш тихо, спокійно, не враховуючи те, що біля дороги. Ну тут менш більш можна знаходитись, тобто зробити собі якусь тут таку зону відпочинку, ну і тому подібне. Ось це така діляночка. Тут є септик на території і є скважина. В будинок, цей будинок є вхід на другий поверх. 60 квадратів це по першому поверсі. Можна підняти сюди на горище і там собі облаштувати, щоб було ще 60 квадратів горища. При потребі можна тут перепланувати, розбити і зробити нормальні сходи. Тобто тоді ви будете заходити одразу з прихожої туди на другий поверх, сюди на перший. Тут така кухня. По суті, все потрібно переробляти, але загалом будинок не кривий, не падає, не розвалюється, стіни тримаються, все, як на мене, менш-більш нормально. Ну, відповідно, за такі кошти, тобто там в районі стартується від 25 тисяч доларів, і вже будемо тоді дивитися, які будуть пропозиції. Такий будинок та кухня, це одна кімната прохідна, менша, і тут отут друга кімната більша. Ну, світла немає, тому що <clears throat> там потрібно лічильник включати, щочик і тому подібне. Ось така велика кімната друга.
Кого зацікавить, звертайтеся. Ось тут, бачите, стіни, по суті, ну, є тріщинки незначні, але таких проблемних місць, як по будинку, немає. Скоріше за все, потрібно вікна поміняти, утеплити його мінеральною ватою або ж там чимось іншим. І, по суті, можна проживати. Гараж там можна, по суті, можна гараж перебудувати, забрати, можливо, щось додати і збудувати тут такий повністю житловий будинок. Ось так, як сусіди там збудували, погано видно, але вони там збудували будинок ще на своїй території. От вони позбудували, зараз покажу. Ось вони збудували отам оцей цілий будинок, по суті. Та як отам можна в дворику також подібне таке зробити. Я вам дякую за увагу. При потребі звертайтеся, в описі будуть номера телефонів. Дякую, до побачення.